Сьогоднішні новини як сніг на голову і в прямому, і переносному сенсі. Канада обрала нового прем'єр-міністра. Що це означає для українців та для жителів Канади? Податки в Канаді. Що ви маєте зробити до тридцятого квітня? Топ професій для імміграції у дві тисячі двадцять п'ятому році. А також Канада легалізує тисячі будівельників без статусу. Що це означає та які події чекають на українців у Канаді, дізнаєтеся у твої новини Калгарі. Друзі, усім привіт! Дуже радію тому, що знову цей понеділок ми розпочинаємо разом з вами. Одразу хочу вам сказати, сьогодні новини знову ж таки непрості, але актуальні. І будемо з усім розбиратися, як емігрувати, як адаптуватися, що робити, як виживати у світі тотальних змін. Мене звати Anhelina Taran, я телеведуча, яка перемістилася на YouTube і віщую новини з міста Калгарі для українців у Канаді. І сьогодні для тих, хто додивиться це відео до кінця, на вас чекають подарунки. Переходимо до новин. У Вашингтоні розгорнули найбільший прапор України. Українці та їх союзники у США розгорнули найбільший український прапор біля Білого дому. А все це через те, що вони вимагають продовжувати підтримку України у час повномасштабного російського вторгнення. Причини протесту – призупинення військової допомоги України. Активісти заявляють, що це ставить під загрозу мільйони життів. Хочу нагадати, що нещодавно після зустрічі нашого президента Володимира Зеленського з президентом Трампом у США у Білому домі Америка призупинила обмін розвідданими із Україною. Які можуть бути наслідки? Якщо все ж таки допомога не відновиться, це може зробити тяжчим процес оборони України під час російського повномасштабного вторгнення. І це ставить під загрозу тисячі мирних життів. І слід зазначити, що зараз Вашингтон формує а, взагалі весь цей хід війни і також безпеку у Європі. А що думаєте ви про цей протест та позицію США? Пишіть у коментарях. Ми розуміємо, що допомога Україні під загрозою, і Трамп починає висувати свої нові бачення, свої нові побажання щодо того, що має робити Україна, щоб нарешті вона отримала мир, який, на жаль, порушила Росія. Дуже цікаво. Що ж хоче президент Америки? Він хоче поступок від України. Він хоче, щоб Україна віддала вже окуповані території Росією, а також щоб Володимир Зеленський сприяв тому, щоб відбулися перевибори президента і щоб він взагалі відкликав свою кандидатуру. Ту-ту-ту. Як повідомляють ЗМІ, угода про мінерали між Києвом і Вашингтоном не допоможе відновити підтримку. То що ж це все означає для України? Без розвідданих США Збройним силам України складніше боротися з окупантами. Без американської зброї темпи війни можуть сповільнитися. Ну і Україна не готова йти на поступки Росії, тож переговори у Саудівській Аравії можуть стати ключовими. Як зазначають, також США не мають даних, що пауза в обміні розвідданими безпосередньо вплинула на російські атаки.
За словами американського чиновника та чиновника адміністрації. Два чиновники висловили оптимізм, що постачання зброї, обладнання та обмін розвідданими можуть відновитися вже наступного тижня, особливо після того, як Зеленський заявив, що Україна готова сісти за стіл переговорів якомога швидше. І тут думки українців розділяються. Хтось говорить про те, що Трамп хоче знищити Україну, а хтось говорить про те, що Зеленський має погодитися на будь-які умови. А що думаєте ви? Напишіть у коментарях. Як ми з вами добре знаємо, Канада – це країна іммігрантів. І кожного року, кожного місяця сюди приїжджають тисячі іммігрантів. І саме тому Канада шукає робітників, будівельників. За офіційними даними, до вісімдесяти п'яти тисяч будівельників буде бракувати до дві тисячі тридцять третього року. Ну і звісно, це буде спричиняти те, що не буде кому будувати житло для нас з вами та для тих іммігрантів, хто працює у цій сфері. Багато з тих працівників приїхали легально, але втратили свій статус, а тепер зможуть працювати офіційно та не боятися депортації. Для України це шанс для тих, хто вже працює у Канаді, легалізуватися. А також є відкрите запитання, а чи справедливо це, що отримує статус ті, хто залишився у Канаді нелегально? Що думаєте з цього приводу ви? Поділіться. Канада обрала нового прем'єр-міністра. Хто це і що нам очікувати? Зараз розповім. дев'ятого березня Марк Карні переміг на виборах лідера ліберальної партії, набравши вісімдесят п'ять цілих дев'ять десятих голосів. Його суперники – це Христя Фріланд, яка набрала вісім відсотків, та Каріна Гулд, яка набрала три цілих два десятих відсотка. Це означає, що Карні незабаром стане двадцять четвертим прем'єр-міністром Канади. А тепер трішки розкажу вам, хто він такий і що про нього думають жителі Канади. Його називають фінансовим генієм. Він працював у Goldman Sachs та займався міжнародними інвестиціями. Також він очолював Банк Канади під час фінансової кризи з дві тисячі сьомого по дві тисячі тринадцятий рік, допоміг країні уникнути глибокої депресії. Він керував Банком Англії з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі двадцятий. І ще він був спецпредставником ООН з питань клімату. Цікаві факти. Народився у північно-західній частині Канади, але зростав у Альберті. Також він навчався у кращих університетах, такому як Гарварді та Оксфорді, де і здобув свої знання в економіці. Фанат хокею і часто пояснює про економіку на прикладі хокейної гри. Які виклики чекають на Карні? Торговельна війна із США. Дональд Трамп запровадив двадцять п'ять відсотків мито на канадські товари. Політична боротьба. Лідер консерваторів П'єр Полєв звинувачує Карні у продовженні політики Трюдо, що нібито веде до високих податків і зростання вартості життя. Також Карні не має місця в парламенті. Йому потрібно або швидко виграти вибори, або знайти спосіб керувати без депутатського мандату. А що ж думають канадці? сорок три відсотки вважають, що він найкращий кандидат для того, щоб протистояти президенту Америки.
А от П'єра Полієва підтримує тридцять чотири відсотки. Він залишається головним конкурентом Карні. І також ліберали сподіваються, що саме Карні допоможе відновити репутацію ліберальної партії після правління Джастіна Трюдо. Також джерела Reuters у правлячій партії кажуть, що новий прем'єр оголосить про вибори найближчими тижнями. Вони мають відбутися не пізніше двадцятого жовтня. А що думаєте ви про нового прем'єр-міністра? Пишіть у коментарях. Альберта підвищує податки. З першого квітня слід очікувати підвищення цін на алкогольні напої. Уряд Альберти заявив, що вводить нову систему податків і фінансових націнок на вино. Податок зростатиме у мірі збільшення ціни пляшок, а також вводиться додатковий податок на додану вартість. І от, наприклад, пляшка вина за двадцять п'ять доларів подорожчає на двадцять-сорок центів. Якщо ми говоримо про дороге вино десь за п'ятдесят доларів, то його здорожчання буде до трьох цілих двадцяти п'яти десятих, тобто три долари і двадцять п'ять центів. Чому це відбувається? Уряд зазначає, що саме таке рішення буде підтримувати як великого, так і маленького виробника алкогольної промисловості. Деякі мешканці Альберти не підтримують цю ідею. А якщо говорити про бізнеси, то вони кажуть, що навпаки, можливо, це буде сприяти дійсно покращенню економічної ситуації, вирівнювати малий та великий бізнес. Ну і взагалі давайте будемо говорити про те, що все ж таки пити вино в Канаді тепер стане дорожче. Податки в Канаді. Ось про це ви маєте знати і обов'язково це зробити до тридцятого квітня. У Канаді розпочався податковий сезон. Я хочу нагадати вам, що ви маєте обов'язково подавати свою податкову декларацію, навіть якщо у вас був мінімальний дохід. А якщо ви взагалі не знаєте, з чого розпочати і як взагалі підготуватися, я раджу вам подивитися два відео на моєму ютуб-каналі. Одне минулорічне, де ми загально окреслюємо цю тему, говоримо у новому інтерв'ю про оптимізацію податків у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ці відео чекають на вас тут, а також за посиланням в описі під відео. двадцять четвертого лютого в Канаді офіційно стартував податковий сезон, і він буде тривати до тридцятого квітня. А якщо ви не подасте документи вчасно, то ви навіть зможете отримати штраф. Що нового у дві тисячі двадцять п'ятому році? Більше можливостей подати податки безкоштовно, податкові клініки допомагають людям із низьким доходом. І одна з таких існує у нас у місті Калгарі. Free Tax Clinic у колаборації із Ukrainian Women Business Foundation. Розширення послуг Simple File. сі ар ей розіслала два мільйони запрошень на автоматичне подання декларацій телефоном. Прямий депозит, тобто швидке повернення грошей. сі ар ей обіцяє виплати вже за вісім робочих днів після подання вашої декларації. Де ви можете подати свою податкову декларацію? Ви можете зробити це самостійно або звернутися до спеціаліста. І якщо чесно, я обираю звертатися до спеціалістів, тому що якісь моменти можеш не врахувати, а тим більше, якщо у вас є додаткові заробітки або ви взагалі Самозайнята особа, то краще тут працювати із людиною, яка точно на цьому знається. А Канада заплатить тридцять дві цілих п'ять десятих мільйонів доларів компенсації. Чи пам'ятаєте ви, як колись у світі визнали, що дійсно куріння нас вбиває, і почали писати це на усіх упаковках, що люди, коли купують цигарки, то вони розуміють, що вони самі шкодять своєму здоров'ю. Ось цей момент настав і у Канаді, і тепер Канада буде відплачувати усім постраждалим канадцям. Колишні курці, їхні сім'ї та провінції отримують мільярди доларів компенсації. Три великі тютюнові компанії виплатять гроші провінціям, територіям та постраждалим канадцям. двадцять чотири мільярди доларів підуть у бюджети провінцій на території. чотири мільярди отримують позивачі за колективними позовами в Квебеку. дві цілих п'ять десятих мільярда для інших курців, які не брали участь в судових справах. І більше одного мільярда підуть у фонд боротьби із хворобами, спричиненими курінням. Скільки грошей можна буде отримати? Деякі виплати будуть сягати до ста тисяч і взагалі будуть їх виплачувати протягом наступних двадцяти років. Найцікавіше, що це взагалі найбільші виплати за всю історію Канади у справах шкоди здоров'ю. І поки одні нервово докурюють останню цигарку, ми з вами говоримо про топ професій у дві тисячі двадцять п'ятому році, які допоможуть вам іммігрувати до Канади. Міністерство міграції Канади оновило список тих професій, які у двадцять п'ятому році будуть допомагати вам легше податися та отримати піар за програмою Express Entry. Першочергова перевага буде віддаватися тим, хто вже проживає в Канаді і має хоча б якийсь канадський досвід. Тобто це означає, що у нас з вами може бути більше шансів для того, щоб все ж таки позбутися цього постійного піар, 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 та коли ж ти його отримаєш. Медицина та соціальна сфера. Лікарі, медсестри, стоматологи, фармацевти, соціальні працівники, фізіотерапевти, ветеринари, асистенти лікарів, ай ті та інженерія, інженери-будівельники, механіки, програмісти, архітектори та менеджери проєктів, а також електрики. Сфера будівництва та ремонту – це зварювальники, електромеханіки, сантехніки, покрівельники, штукатурщики, теслярі, газові монтажери, звісно, сільське господарство та промисловість, фахівці з м'ясної промисловості, аграрії та фермери, освіта, вчителі початкової та середньої школи, а також вихователі та помічники у дитячих садках. Тож, друзі, якщо ви зараз на етапі зміни свого життя, а можливо ви працюєте у даному секторі, то у вас стає ще більше шансів для того, щоб швидше отримати піар. А для того, щоб це точно сталося, не забудьте підписатися на YouTube канал та подарувати ваше серденько. Усе тільки на удачу. Ну і, звісно, говоримо про те, як канадці бойкотують США і як відмовляються від американських продуктів. Я думаю, ви також бачили у соцмережах, як канадці почали прибирати американські продукти із полиць, а також як вони почали підтримувати свого а, національного виробника. І я закликаю вас підтримувати канадського виробника, а також українського. Ну хто як не ми знаємо про те, наскільки це важливо, і десь таке ми вже бачили. Дослідження Leger Marketing показало, що шістдесят шість канадців стали рідше купувати товари США, А от п'ятдесят п'ять відсотків зменшили замовлення на Amazon. І у соцмережах активно поширюють списки канадських брендів, щоб підтримати вітчизняного виробника. Я нагадаю, що все це спричинено тим, що Дональд Трамп ввів нові мита на імпорт до США. Також він погрожував своєю економічною силою і пропонував Канаді стати п'ятдесят першим штатом Америки. Жартував він чи ні, поки що не зрозуміло. А чи хотіли б ви доєднатися до Америки? Напишіть у коментарях. Звісно, ці заяви розбудили канадців і розбурхали у них патріотизм. А що буде відбуватися далі, ми, як завжди, будемо розповідати вам у нашій програмі «Твої новини Калгарі». Тож не пропускайте свіжий випуск щопонеділка на ютуб-каналі Anhelina Taran. У вирі усіх цих подій єдине, що хочеться побажати, тримати здоровий глузд, а також трішечки бути позитивними, наскільки це можливо. І я радію тому, що все ж таки, знаєте, наші українці обирають і святкувати кожен день, і святкувати дні народження, і створювати подружжя, і створювати українські родини у Канаді. Саме з цієї нагоди я хочу нагадати вам, що можу бути вашим офіційним канадським весільним офіцером, який може зареєструвати ваш шлюб та зробити незабутню церемонію. Ну а наша команда, професійний мейкап-артист, а також фотограф, доповнить цей процес і зробить так, що ви будете згадувати із приємними відчуттями і показувати усім друзям. Тож, якщо вам це цікаво, залишаю посилання на свої соцмережі, де ми з вами можемо домовитися про дату. Ну а далі поговоримо про події у Канаді. дванадцятого березня на вас чекає Вів'єн Морт у місті Калгарі, а також вона має тур усією Канадою. І ви можете подивитися на сайті Казка Entertainment, якого числа вони будуть у вашому місті. На вас чекає такий, знаєте, вечірній та затишний захід, де буде багато свічок, і мені здається, це найкраща подія для того, якщо ви планували десь зробити романтичне побачення. Магічна атмосфера точно затамує подих, і ви будете згадувати цей вечір не один раз. Квиточки можете знайти за посиланням у телеграм-каналі, а також для вас буде дійсний унікальний промокод зі знижкою. Фелікс Редька прямує до Канади та Америки. І саме зараз я пропоную вам підготувати ваші телефони, тому що ми будемо робити грандіозний розіграш. Вам потрібно відзняти будь-який момент того, як ви дивитеся нашу програму, або, можливо, зробити запис екрану і відмітити мою сторінку Anhelina Taran. І потім серед усіх відміток ми розіграємо квиточки на його концерт. Скандальний майстер гумору Сум, відомий за стендап у бомбосховищі, подкастом «Комік плюс історик» та жартами про народного мера Почечуна. Їде він до нас і готовий подарити нам трішечки позитивних емоцій. Звісно, під час цього заходу буде збиратися кошти на Збройні Сили України. І вся ця подія буде відбуватися в українському гульбарі. Звісно, вони відкриті не тільки для українців, але створили цей заклад наші новоприбулі українці. І саме там ми з вами можемо слухати українську музику, відпочивати, танцюючи у п'ятницю та суботу. А також у них є багатько різноманітних заходів, і ви можете завітати на сторінку та дізнатися більше. І вже наступного понеділка ми дізнаємося ім'я переможця, хто отримає квиточок на концерт Фелікса Редьки. І я вам скажу, що я людина з Чернігівської області, він із Сум, і його жарти про мову, про рефлексію щодо того, а як ми маємо зараз поводитися, А що взагалі відбувається в інформаційному просторі, мені дуже-дуже сильно відгукується, і тому я сто відсотків іду і вас запрошую. І найголовніше, що ви маєте знати, усе у ваших руках. Ми з вами усього досягнемо, усе разом пройдемо, тільки потрібно триматися і підтримувати одне одного. Тож на ютуб-каналі для вас існує дійсно корисний та важливий контент. Ми говоримо і про податки, і про історію того, як реалізуватися у б'юті-індустрії, як будувати свій бізнес і багато-багато іншого. Тож не забувайте, підписуйтеся і зустрічаємося щопонеділка тут. А якщо вам на душі сумно і не вистачає барв у цьому дні, завітайте до української кав'ярні. Молочний полуничний мілкшейк вже чекає на вас. Мене звати Anhelina Taran і зовсім скоро знову зустрінемося. Па-па! Оце б зараз десь лежати на пляжі в Майамі, хоча ні-ні, поїду в Мексику, там щось Америка виділується. І попивати мілкшейк. Боже, як вкусненько.